Федір Третій Олексійович, цар, якого ховали живцем. Син Олексія Михайловича. п'ятнадцять років і вже цар. Хворобливий, але не дурень. Спершу під контролем бояр Милославських, сестри Софії та патріарха Іоакима. Але Федір намагається вирватись. Швед Людвіг Фабрициус доносить Федору правду про звірства воєводи Одоєвського. Цар шокований. Дарує амністію разінським бунтівникам. Страх охоплює бояр. Цар одружується. Народжується син, і за три дні цариця гине, нібито від пологової гарячки. Ще через десять днів смерть немовляти. Йде безжальне знищення царської династії. У тисяча шістсот вісімдесят другому царя одружили вдруге. Через два місяці Федіра раптово не стало. Помер у віці двадцяти років. Трон ділять двоє – Іван П'ятий і Петро Перший. А править Софія.